Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В першу чергу попрошу вас задонатити, мої дорогенькі, для 87-ї бригади. Їм потрібно на ремонт автомобіля. Це Курський напрямок. Під цим відео я закріплю коментар, там буде відео від військових, він є на моєму каналі. А ми переходимо до запитання. Ви просили подивитися питання з Порошенком, і я казала, що я буду робити коротенькі, намагатися коротенькі робити відео. І в нас таке запитання. Чи це особисте замовлення Пуйла? Оці санкції проти Порошенка. Всі ви знаєте, що Порошенко санкціонований у Росії. Він давно, Росія на нього наклала санкції. Здається, чи з 17-го року, чи ще раніше. Зараз я не пригадаю. Ось, чомусь Зеленського не санкціонували на Росії. І, до речі, ходять чутки, що його слуги, оці свати, чи слуги, чи слуга народу, чи свати, я зараз не пригадую, знову почали розкручуватися на Росії. Тобто Зеленський далі отримує свої дивіденди з Москалії. А ми подивимося, чи було це замовлення з Росії. Тому що у Зеленського і у влади наближаються вибори. Про це ми навіть не будемо тут дискутувати, тому що вони вже замовили, скільки будуть бюлетені коштувати. Про що це говорить? А це коштує дорого. А ось, всі ви розумієте, не на армію, а на вибори. Ну що ж, дивимося, чи це було замовна справа Путіна. Чи був Путін ініціатором? Тут по домовленостях іде. Звичайно. У Путіна страх. Дивіться, у Путіна страх, таємний страх. Це прихований страх. Він мовчить, так? Що може прийти до влади Порошенко. От і все. І тоді тиск, те, що він зробив, він його давно боїться. Це стара справа. Ось як я це бачу. Це стара справа як світ. Угу, наказав. Обезжирити. От і все. Так, це спільна справа Росії і нашої влади. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі. Да, підсобити, зняти, ну, це і Зеленському плюс, тому що це особистий ворог Зеленського. Ось, а у Зеленського, до речі, дуже багато ворогів.
Починаючи з Червінського, закінчуючи Порошенком і генерали. Тому що тут говорити? Гаразд, мої дорогенькі, замовна справа Путіна. От і все. Путін боїться Порошенка, тому що Порошенко його обманув мінськими угодами. От і маємо те, що маємо. Ну що ж, можливо, оманські краще, можливо, стамбульські краще. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Це просто для вас питання на роздуми. Думайте. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!